Я думаю, що сьогодні було дуже соромно всім нормальним присутнім в цій залі депутатам, було соромно громадянам України за український парламент, за ті події, які тут сьогодні відбувалися. Ці чвари останніх 2 роки привели до того, що Україна деградує. Падає економіка, падає політика, падає довіра людей до країни, падає довіра до країни в світі. І ми бачимо, що замість системних реформ, замість системних дій по відродженню економіки ми бачимо тільки бійки, чвари і неспроможність коаліції привести країну в порядок, неспроможність влади тримати ситуацію, неспроможність проводити жодних будь-яких нормальних реформ заради соціального зростання доходів людей, заради соціального зростання країни, заради відродження економіки, промисловості. Нема ніякої політики, нема ніяких системних дій. Треба приймати коаліції рішення: або наводьте в себе порядок, перестаньте робити ці чвари, не позорте уряд, або йдемо на перевибори, відправляйте уряд у відставку і починаємо все спочатку. 2 роки експериментів над країною треба закінчити.